Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо приємність поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку заслужений працівник культури України, фольклорист і автор збірки колядок та щедрівок Рівненського Полісся у записах Віктора Ковальчука. Безпосередньо Віктор Ковальчук з нами на зв'язку. Вітання, пане Вікторе.
Вітаємо.
Доброго дня.
Ну, передовсім дійсно вітаємо вас із виходом вашої збірки і хочемо більше дізнатися про неї і про ті колядки та щедрівки, які вам вдалося записати, зокрема, на Рівненському Поліссі. Як давно ви почали працювати над цією темою і скільки щедрівок та колядок вам вдалося зібрати, наскільки вони автентичні?
Вони автентичні, абсолютно автентичні, тому що писались протягом 1986 і до позаминулого року. Це більшість записано на Рівненському Поліссі в експедиціях от стільки років, а загалом то записано дуже багато творів різних жанрів, і це вже 20-та книжка, перед тим ще виходили різножанрові, різнотематичні. Іде планова робота вже якраз по видачі тих матеріалів, які опрацьовані, які систематизовані, розшифровані, транскрибовані, для того, щоб люди могли використовувати їх чи то в фольклорних колективах, чи то в родині, чи в інших якихось проєктах. А, власне, напередодні Різдва, це, я вважаю, подарунок найперше для мене, бо я 3 роки очікував вихід цієї книги і страшенно радий тому. Але я думаю, що будуть тішитися ті люди, які отримають її, тому що можна вивчити нові колядки, нові щедрівки, наші традиційні, не щось загально прийняте, не загально статистичне, а саме наше поліське, рівненське. І більшість творів публікується вперше. Там є і в книзі і побажання, і віншування, і посівання для хлопчиків, і етнографічний матеріал, як святкувалось, як наші прадавні жителі нашого краю відзначали ці свята Різдва, Водохреща, Щедрого вечора. Так що книга буде надзвичайно цікава усім шанувальникам традиційної культури і просто книга для родини, для вивчення, для підготовки до свят.
Пане Вікторе, то одразу скажіть, де можна знайти цю книгу, чи де її можна прочитати, де можна дізнатися про ці автентичні колядки і щедрівки?
Книга видана коштом автора, тобто мене, а також часткова оплата тиражу була за рахунок програми підтримки місцевого книговидавництва міста і області. Та частина тиражу, яку профінансували місто і область, піде до бібліотек міста та до бібліотек області. Звичайно, там можна буде ознайомитися. Хто хоче особисто вже мати то пропонується звертатись до автора. Я ще хотів би звернути на одну особливість цієї книги. Це вперше так відбулося, що в таких книгах уже не компакт-диски, як в попередніх моїх в додачу були, а є QR-код, на якому в онлайні можна послухати кожну із 172 колядок і щедрівок, вміщених в збірнику. Враховуючи, що смартфон тепер є у кожного, тому музичні треки з цієї книги, автентичні записи від старожилів, від носіїв Полісся можна послухати кожному.
Неймовірно, але також цікаво, пане Вікторе, як багато сіл ви відвідали в цих експедиціях, і чи можна казати, що з кожної громади Рівненського Полісся, зокрема, є представлені такі колядки?
Колядки представлені не з кожної громади, так було би на сьогоднішній день. <clears throat> Ми можемо говорити, що з кожного району за колишньою класифікацією колядки представлені.
Так.
Тих шести районів, які, зокрема, зазнали і впливу Чорнобильської трагедії, експедиції проводились впродовж багатьох років, в тому числі і колядки записувались, і різдвяні якісь розповіді про Різдво в тих регіонах, і побажання, і віншування, як я казав, і посівання, якісь особливості святкування. Все це є в цій книзі, і з ним можна ознайомитись. Звичайно, все не війде, бо, наприклад, я записав понад 20 тисяч народно-пісенних і музичних творів. У ті видання 20 книг війшло трошки більше 3 тисяч. Тобто багато ще роботи попереду для того, щоб ознайомити всіх з тим матеріалом, який вдалося зафіксувати, записати, і який, я сподіваюся, буде дуже корисним і для прийдешніх поколінь, і для сьогоднішнього, для сьогодення, для молоді, для всіх, хто цікавиться народною культурою, етнокультурною спадщиною нашого краю.
Пане Вікторе, цікаво, наскільки ось ці колядки та щедрівки в різних районах Рівненського Полісся, зокрема півночі, різняться між собою, особливо за своїм мотивом та змістом.
Різняться вони скорше не між собою по районах. Звичайно, є діалектні особливості. Ми знаємо, що наше Полісся, Рівненщина, зокрема, і Полісся, має дві таких зони, зокрема, Західне Полісся і Середнє Полісся. Так от, Західне Полісся, Волинське більш Полісся, воно має свою говірку. Центральне Полісся або Середнє Полісся, яке, умовно кажучи, по річці Горинь ми розділяємо, все, що на захід, це Західне Полісся, що до Житомирщини, це Середнє Полісся. Воно має свої особливості, має стильові свої особливості. Але колядки різняться ще і за багатьма іншими мотивами. Є релігійні колядки, є колядки напливові на літературні тексти, а є прадавні колядки, дохристиянські колядки, є дитячі щедрівки, є різноманітні твори. Тому то більш глибоке питання, але кожен знайде відповідь для себе в цій книзі.
Пане Вікторе, цікаво, про що йдеться в дохристиянських колядках?
Зазвичай колядки були зорієнтовані на ті види діяльності, якими займались люди в дохристиянську пору. Це і колядка до худоби, це колядка до врожаю, це до дівчини, до хлопця. Колядуймо волу, казали, і колядували до вола, колядуймо пчолам. Власне, тим, чим жила людина, який був світогляд її. Пізніше з'явились християнські мотиви і традиційні тексти християнські були також покладені на народні мелодії, на творчість народну. І все це віками розвивалось, віками додавалось і дійшло у нас у такому вигляді, що може дивувати весь світ.
А пане Вікторе, але цікаво, чи ще зараз звучать ці колядки, чи вам їх вдалося вже записати лише з вуст старожилів?
Різне є. Багато є молодіжних дитячих колективів, в тому числі і в селах, в населених пунктах, в громадах. Є старших колективів, які відроджують, які старожили пам'ятають, а реконструкцією займаються колективи, чи то шкільні, чи колективи будинків культури. Є родинна передача, як, наприклад, таких багато прикладів, коли від бабусі, яка знає, колядка передавалася внучці або доньці. І є колективи вторинні, такі як реконструкторські, Веснянка, чи сільська музика, чи Горина, чи в Києві Древо і багато-багато інших, які займаються науковим підходом, займаються реконструкцією цього жанру, цього пласту традиційної пісенної музичної культури і стараються максимально відтворити і стильово, стилістично, і в діалекті, і в змісті, і в мелодії ті колядки, які вдалося записати від старожилів.
Пане Вікторе, а чому взяли відлік досліджень цих колядок та щедрівок саме з 1988 року?
Я поїхав в першу експедицію. Все просто. Це колядки, які записував я. І це ті напрацювання, які в етнокультурному центрі Рівненського міського палацу дітей і молоді зберігаються в лабораторії, які там реконструюються в колективі «Веснянка», «Весняночка», «Сільська музика». І тому ми говоримо про колядки, записані Віктором Ковальчуком. Саме тому що з того часу я їжджу і записую.
То в цю збірку, ви казали, ввійшло 164, так?
172 колядки і щедрівки.
Ага. Але чи є ще у вас збірки, чи саме колядок, щедрівок, чи врешті в інших книгах у вас якісь інші напрямки?
Є книга, от там за мною так видно трошечки, жовті такі обкладинки.
Так.
Є книга «Дитячі ігри», є колискові, а є книга «Народна музика Рівненського Полісся».
І там представлені всі жанри від співочої традиції, тих же колядок, різних напрямків, обрядова і позаобрядова творчість. Так там же інструментальна музика і музика до танцю. Там такий колективний музичний портрет Рівненщини. І там, звичайно, без колядок не могло не обійтися, тому що це жанр, який я особисто люблю надзвичайно, він особливий, і свята особливі. І в цей день ці твори, ці колядки, щедрівки звучать по-особливому. Діти їх надзвичайно люблять співати, а господарі слухати.
Що ж, дякуємо щиро, пане Вікторе, за вашу роботу, за ваші труди, за те, що дійсно це все збережеться і тепер є можливість практично в кожного, придбавши вашу книгу, через QR-код почути ці неймовірні автентичні записи колядок і щедрівок із Рівненського Полісся. Нагадаю, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 якраз спілкувалися із заслуженим працівником культури, фольклористом і автором збірки колядок та щедрівок Рівненського Полісся в записах Віктора Ковальчука, паном Віктором Ковальчуком. На все добре, пане Вікторе. Тримаємось.
На все добре, дякую.